Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту і подумки тихенько полетіти у Віфлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим, мирним сном, і в час такий, напевно, не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком, прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх дітей. Та це дитя колись врятує світ від горя. Це немовля дасть мертвому життя. Він Бог, і Він піде по хвилях моря, і Він Ісус дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і з серця назавжди пройде тривога. Його характер – це зразок і приклад, його слова – це спокій і добро. І те, що він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він в світ прийшов, щоб лікувати хворих, прийшов, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто в страху, він сила й скеля. Для тих, хто прагне, він жива вода. Для тих, хто заблудився, добрий пастир. Для всіх голодних він є хліб життя. Тим, хто слабкий, він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота. Для тих, хто гине, Він дає спасіння. Для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для тих, хто бідний, він не той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих Він багатший від усіх і по правиці Батька оселився. Для відомих Він той, хто є і буде. Для всіх дітей Він той, хто слухався батьків. Для всіх засмучених Він той, хто любить. Для знатних йому ім'я Цар царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа. І ставляться по-різному до нього люди. А чим для тебе є його життя? Може, тобі він історична постать, може, для тебе він лише дитя. Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя. Він не просто немовлятко в яслах. Ісус – це радість, мир і доброта. Він спокій, що панує в душах. Ісус – надія і наша повнота. Слава Богу!